Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Перша офіційно підтверджено Україною про те, що знищено дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Це зробили зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з ГУР. Таких літаків загалом за всю війну знищено уже понад одинадцять. Втім, Україна офіційно не брала на себе відповідальності за це. Як ми знаємо, Ту двадцять два – це носій крилатих ракет Х двадцять два. Сьогодні також уперше знищено дві такі ракети П С. Крім того, буквально дві години тому на аеродромі Старий Дуб пролунав потужний вибух. Один із пілотів, який приймав участь у коригуванні ударів по Дніпрі балістикою сьогодні вранці, Ігор Разгулов загинув. Також знищили пускові установки «Іскандера» у той же час. Також під час підняття у повітря фронтового бомбардувальника на відстані трьох кілометрів від аеродрому було зафіксовано вистріл П З Р К. Бомбардувальник випустив теплові пастки, проте літак ураження таки зазнав. На жаль, пілоту вдалося посадити машину, яка в той же момент більш не злетить. Ф С Б Р Ф уже істерить про диверсійні групи, які із П З Р К заполонили територію Р Ф і будуть полювати на важкі бомбардувальники, коли ті здійснюватимуть посадку. Зазначимо, за межами окупованих територій України у Росії діє добровольча група українського спецназу під назвою «Батальйон Братство». Секретне формування працює глибоко в тилу ворожої країни. Ту двадцять два М три не дасть збрехати, земля вам скловатою. Свого часу британська The Guardian поспілкувалася з трьома спецпризначенцями братства: двадцятитрирічним Тарасом, двадцятиоднорічним Владиславом та їхнім командиром тридцятидев'ятирічним Олексієм. Вони знають, що український уряд заперечуватиме будь-яку інформацію про них, а Захід занепокоєний думкою про їхню діяльність, адже побоюється ударів України по Росії. Воїни розповіли, що виконують різні операції від викрадення високопоставлених кремлівських чиновників, знищення військової інфраструктури та приземлення літаків на території Р Ф. Зокрема, воїни братства збивали гелікоптер з російськими чиновниками, а також влаштували засідку за маршрутом автівки офіцера Ф С Б. Братство має особливий статус. Технічно група незалежна від армії України, але діє пліч-опліч з силами оборони. Нам дуже легко перетнути російський кордон, а з усмішкою зізнається двадцятиоднорічний член групи Владислав. Добровольці кажуть, що не зупиняються перед заборонами, щоб в Р Ф відчували розпал боїв у їхньому тилу. Один з воїнів розповів про одну з останніх своїх операцій. Просту, на його думку. Нашій групі потрібно було привезти на територію Росії певну кількість вибухівки та залишити її у певному місці. Я не знаю, для чого і кому призначалася ця вибухівка, але я точно знаю, що деякі люди в Р Ф готові допомогти українцям, розповів боєць. Як зазначають воїни, інколи росіяни дізнаються, що в Р Ф працюють диверсанти, але це їх значно деморалізує та змушує відправляти багато військових на їхні пошуки. Бійці братства зізналися, що операція у районі Білгорода, де місяць тому у повітря злетіло кілька складів із боєприпасами Р Ф, це їхніх рук справа. Про операції не знає ніхто, навіть рідні воїнів.
Ваші читачі можуть очікувати від нас, що ми збираємося підірвати Кремль, але поки що це не так. Моя думка, що починати потрібно з невеликих завдань, а потім переходити до більш складних. У мого друга є приказка: щоб знищити ворожу військову базу, треба спочатку підірвати собачу будку, наголосив один із бійців. Але не завжди все йде за планом. На Різдво четверо їхніх колег Юрій Горовець, Максим Михайлов, Тарас Карпюк та Богдан Лягов загинули після рейду в тил ворога. Ми дуже спокійно ставилися до цих хлопців і були впевнені, що все буде добре. Ми не знаємо подробиць, але припускаємо, що вони випадково знайшли на другу лінію російської оборони, а перед нею росіяни заклали міни з землю. Розповів один із воїнів. Разом з тим братство вважає свою роботу набагато безпечнішою, ніж у Зе Ес У. Наші операції фактично удвічі безпечніші за ті, які проводять українські збройні сили. Здається, це дуже небезпечна робота, але ми дуже серйозно до неї готуємося, розповів Тарас. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.